21 квітня, 17 година. Проводимо оранку торішної стерні з-під пшениці під сою.
Алло?
Добрий день.
Добрий день, пане Володимир.
Слухаю вас, пане Ігор.
Що там по моїх документах? Є вже вони?
Є.
Алло?
Є ваші документи, є.
То дочка може прийти забрати, так?
Може.
Добре, дуже вам дякую.
Нема за що, у вас все добре?
Все добре, тільки хотів, мається на увазі, поговорити з вашим сервісником або навіть із вами, хотів спитати, чи цей трактор приходить повністю зібраний з Індії, чи ні?
Повністю.
Ну, значить, індуси зробили одну помилку, як збирали його. Ну, по крайній мірі, маленька помилка.
Яку?
Не була під'єднана під панелью справа, де жабки на гальму, не була під'єднана одна фішка на жабки на гальму.
Угу.
І коли натискав на гальму, не включався передній міст автоматично.
Угу. Ага. О, бачите, дякуємо.
Бо в ньому є така функція, я спершу, знаєте, я такий чоловік продвинутий, скажімо так. Я спершу думав таку функцію сам собі зробити, бо тому що бачив, що якщо клавішою включається передній міст, значить можна до тої клавіші під'єднати жабку гальми, і буде, коли натискаєш гальму, включатись передній міст і гальмувати всі чотири, тому що така функція в Джондірі є.
Чуть покапає дощ, але не тече.
Угу.
Але я боявся таке зробити, бо тому що не знав, чим воно там включає, яким механізмом.
Я понял.
Знаєте, якщо шестерня за шестерню, то думаю, коли гальмуєш, можна там і шестерні порвати випадково. І не знав, чи таке можна.
Ну, пане Ігор, чесно, я вам скажу, я навіть сам не знав. Ну, я думав, що там, ну, типу, все так, як має бути.
Розумієте як? Вот. А я тут боявся таке робити. А потім думаю, та знімлю панель, подивлюся, що там, як там, які запобіжники є, що до чого, бо там ще зліва під кришкою, під щитком приборів купа запобіжників справа, яке воно виглядає, огляну собі тут все. Там пилюка була, трохи витирав в кабіні, туди-сюди. Зняв кришку, дивлюсь, фішка висить, баламкається, одна і друга, однаковісінькі. Бачу від жабки гальми. З'єднав ті фішки, завів трактор, натиснув на гальму, все, переднє місце автоматично включається.
Угу.
Все працює так, як в Джондірі. В ньому, коротше, є така навіть крута функція, що коли тиснеш гальму, включається автоматично переднє місце і гальмуються чотири.
Дякую за інформацію, бо я, якщо чесно, цього не знав.
Дуже крутий трактор і дуже, дуже сильно напічканий, багато всього там в ньому крутого є. Мені він дуже сподобався, чесно.
І хай вам служить і приносить.
То, що один ще мінус є в ньому, от коли їду, знаєте, в нагрузку, коли він тяне, без питань, все класно. А от коли з горба ніби їдеш на передачі, скидуєш газ, і там таке якась як вібрація, так бур-бур-бур в кабіні, якийсь такий неправильний шум трохи. І навіть з плугом, як їдеш до гори з плугом, як ореш, йдеш, він прекрасно йде, чітко, тишина так, як в іномарці, а з гори, як йдеш з плугом, типу якийсь гуркіт.
Угу.
Я так думаю, що десь кабіна, чи вона на подушках десь до чогось зачіпає, чи десь, ну, щось ще треба оглядати. Десь якийсь такий, чи то вихлопна просто як переміщається, так десь вібрує, якось не так віддає в кабіну звук. Ну, щось таке, типу, є. Якийсь такий чуть-чуть побічний шум. А так в загальному все працює ідеально, суперово. Поки що нарікань нема ніяких.
Понял.
Всі нюанси працюють чітко. Я вже його і з плугом пробував, і орав ним, і цей, без питань. І все тяне шалено, бешено, скажімо так. Трьохметровий культиватор, чіпляв до нього, тяне, двокорпусний обертовий плуг 2 по 36 тяне, без питань, все як має бути. І працює адекватно.
Супер. Ну тоді приїжджайте по новій.
Та новий ще заскоро. <laughs> Але в планах, якщо так, то якби брав, то брав би тільки такий самий.
Ну, є ще 75 декілька штук.
Мається на увазі. З такими самими примочками, мається на увазі.
Ну,
Ну, бо він, ну, чуть не Джон Дір.
є.
Реально, ця 75-ка тут, вона може перекриває навіть і 105-го по своїй. По силі ні, але
Ну, з вами тут цілком погоджуюсь.
ну, по функціоналу, по цьому всьому це бомба трактор.
Але ми печемо.
Тут вас знайомий в мене купив YTO 140, 140 кінських сил.
Угу.
Його так рекламують в інтернеті, той YTO новий.
Угу.
Ну, не хочу нікого обіжати, нікого ганити. Але я вам скажу, реально, я думав, що він кращий.
Угу.
Я сів в кабіну в той YTO, ну то реально, то не трактор. То є церко з церків і все. Кажіть, що хочете. Ви розумієте, обшивка на крилах в кабіні в тому YTO, може бачили, може знаєте, як в «Жигулях» в багажнику оця защита, що багажник закриває бак. Така з такої тоненької пластмаси, як бак.
Ну, я понял.
Воно так вібрує, так тарабани в цій кабіні. Права дверка, замка немає, видно, зекономили на ціні чи що, штопор стоїть зі середини. Зі середини можеш її відкрити, з надвору не можеш, вже в такому великому крутому тракторі дорогому. Сходинок з правого боку, щоб сісти в кабіну, теж нема. Все таке якесь сокирою тесане, ви розумієте, ну, ці YTO так рекламують, що вони краще за ловолів навіть їх ставлять. Я би ніколи в житті так не сказав. Це не...
Ну, ви маєте розуміти, що Соліс це трошки інша якість, а тим більше той Соліс, який ви вибрали, це практично той самий Янмар.
Це типа, ну, топова модель.
Ну, це не то, що це навіть, ну, це заводський Соліс, але виготовлявся по технологіях Янмара.
Ну, Ну, і, розумієте, мені ще, знаєте, що не подобалось в ньому, що тут де коврик внизу, де вікна передні, трошки так, знаєте, підгонка, підрізка тих обшивок, воно трошки в Солісі таке, знаєте, трошки не виглядає так, як на Джондіра, бо я на Джондірах працював скоріше, і там взагалі зовсім інакше, знаєте.
Мгм. Мгм.
Я собі думав, що воно, знаєте, ну, трошки неякісно. Ну, після того, як я сів з цього Соліса в той YTO, то я аж стріс головою.
Мгм.
Чесно, реально, то реально як сісти, ну, з Мерседеса на Запорожець. Не на Жигулі, а на Запорожець. Пересісти з Соліса на той YTO, YTO так рекламують в інтернеті, що він навіть кращий за цей, за Ловола навіть може кращий, так їх розрекламували в тому інтернеті ті китайські YTO. Ну то взагалі, ну, я вам кажу, я як пересів з того Соліса, реально як з Мерседеса на Запорожець пересісти, чесне слово, без брехні. Ну там, коротше, нема про що говорити, все. Я без слів, в мене без коментарів.
Гарно. Дякую, що вам сподобалося. Нехай вам служить, приносить гарних врожаїв.
Техніка бомба.
Та, по документи там приїжджайте, або я вам вишлю, як вам буде.
А сьогодні до якої години ви працюєте?
Сьогодні до шостої буде.
До 6-ї. Та я думаю, дочка зараз десь до години часу приїде.
Нехай буде.
Добре, добре, дякую.
Все, гарного дня. До побачення.
Вам також гарного дня, щасливо.